Друзі, всім привіт! Ще одна красуня отримала сьогодні нового власника. Це ось така гарнюня цукерочка Kia Niro в класному такому кольорі, двадцять другий рік. Люди зрозуміли, що чекати пільг на наступний рік немає сенсу, і почали, оживились і почали знову ж таки дуже жваво купувати електромобілі. Тому ця красуня лишається в місті Києві. З хвилини на хвилину клієнт приїде її забирати. Вона повністю підготовлена. Також клієнт замовив таку послугу, щоб ми її захистили бронеплівкою. Тут заклеїли капот, оптику, дзеркала, зони ураження, ось тут під ручками, щоб автомобіль зберігав свій вигляд і свій стан, який він має зараз. двадцять другий рік, оригінальний пробіг тридцять п'ять тисяч кілометрів. Ціна цього автомобіля двадцять тисяч чотириста євро. З Німеччини, не фарбований, в ідеальнішому стані, друзі. Хто хоче собі таку синю, бо це дуже класний колір, на мій погляд. В дорозі є ще два автомобіля з пробігом шістдесят тисяч кілометрів і сорок сім тисяч кілометрів. Всі з Німеччини, всі в ідеальнішому стані, тому кого цікавить, телефонуйте, пишіть і отримуйте автомобіль своєї мрії. На зв'язку.